Доброго дня, 10 клас! Сьогодні у нас урок присвячений законам збереження в механіці, закон збереження імпульсу, закон збереження енергії. Ми маємо з вами сьогодні визначити межі застосування цих законів класичної механіки та порозв'язувати на цю тему задачі. Закони збереження в класичній фізиці – це закони, що стверджують, значення певних фізичних величин не змінюються в замкненій системі із зміною її стану. Основними законами класичної фізики є закон збереження енергії, закон збереження маси тіла, закон збереження імпульсу, закон збереження моменту імпульсу, закон збереження електричного заряду. І цей перелік не є повним. У фізиці елементарних частинок існують деякі інші закони, з якими ти познайомишся пізніше. Усі фізичні закони мають певні межі застосування. Закони класичної механіки виконуються для руху тіл із швидкостями, які набагато менші за швидкість світла у вакуумі. Одним із найважливіших законів природи є закон збереження енергії. Енергія нікуди не зникає, ні звідки не виникає. Вона лише перетворюється з одного виду на інший або передається від одного тіла до іншого. Наведемо приклад. У Південній Африці зачаровує своєю красою величний водоспад Вікторія. Ширина водоспаду становить приблизно 1800 метрів, а висота 120 метрів. І під час падіння вода, частина потенціальної енергії якої перетворюється на внутрішню, під час падіння води частина потенціальної енергії перетворюється на внутрішню, тобто вона трошечки нагрівається, зовсім трохи. І в нас буде сьогодні задача по цій темі. Завдання 6.1. Щоб механічна енергія замкненої системи тіл не зберігалася, має діяти якась сила. Як ти думаєш, яка це може бути сила? Звичайно, ми з тобою на минулих уроках говорили про те, що механічна енергія в замкненій системі буде зберігатися лише за умови, якщо не буде сили тертя. В даному разі нас питають, щоб механічна енергія не зберігалася, має діяти сила, зрозуміло, якраз це вона і є, сила тертя. Наступне питання 6.2. Невдовзі після старту кінетична енергія ракети дорівнювала Е, а через час польоту деякий її швидкість втричі збільшилася, маса втричі зменшилася. Визнач, якою стала кінетична енергія ракети. Отже, для початку ми з тобою напишемо, що кінетична енергія – це mv квадрат поділити на 2. І оця Е, оце вона і є. Так? Тобто це та кінетична енергія, ну давай напишемо, що це кінетична енергія, так? Яку мала ракета невдовзі після старту. Добре, а тепер якою вона буде після того, як через деякий час польоту, так, коли вже швидкість збільшилася втричі, отже, тоді у нас буде Е кінетичне, ну якесь напишемо 2, добре?
Так, і тут буде у нас формула та сама, тільки М2 якесь, В2 в квадраті поділити на 2. А тепер дивись, швидкість втричі збільшилася. Це означає, що В2 стала більшою у 3 рази, ніж була В наша, так? А маса втричі зменшилася, тобто М2 буде втричі меншою від попередньої. Підставимо тепер оці значення сюди, що ми отримаємо з тобою. Е кінетичне 2 дорівнює, на двієчку ми будемо ділити, М2 – це М поділити на 3, помножити на В в квадраті, 3 в квадраті 9, В квадрат. 3 і 9 скорочуємо, зрозуміло, тут буде трієчка, виходить 3mv квадрат поділити на 2. Зверни увагу, ось цей запис, ось він. Тобто у нас виходить з тобою 3е. Відповідь буде ось ця Б. Завдання 6.3. Тіло, кинуте під кутом до горизонту, рухається по параболі, на якому з графіків показано залежність повної механічної енергії тіла від часу його руху. Опір повітря не враховуй. Отож, якщо у нас є така умова, що опір повітря не враховуй, це мається на увазі, що у нас вся кінетична енергія переходить в потенціальну, і потенціальна вся переходить у кінетичну, без втрат енергії. Таким чином, якщо у нас відбувається поступове перетворення при киданні вгору, ось уяви собі, що рух відбувається ось так. Ну, от як приблизно тут показано, так? Тобто по параболі, ось таким чином. От, то при піднятті у нас надається кінетична енергія, надається певна швидкість, отже, кінетична енергія перетворюється на потенціальну. У верхній точці у нас кінетична енергія практично дорівнює нулю, <clears throat> адже потенціальна буде максимальна. Потім потенціальна починає перетворюватися на яку? На кінетичну, і коли тіло падає, в цей момент у нас обидві енергії перетворюються знов на внутрішню енергію. Тобто відбувається перетворення постійне. Так? Тобто тут у нас збільшується одна, зменшується інша. Тут збільшується друга, зменшується перша. Але сукупність, повна механічна енергія до і після, давай так напишемо, Е кінетичне 2 плюс Е потенціальне 2, воно залишається сталою. Мова йде про повну механічну енергію. Отже, повна механічна енергія за законом збереження у нас не змінюється. Отож, графік буде відповідний у нас, відповідь буде В. Тобто повна механічна енергія у нас буде залишатися сталою. 4.2. Установи відповідність між прикладом руху тіла і змінами кінетичної і потенціальної енергії тіл під час цього руху, визначеними відносно поверхні Землі. Отже, ну давай будемо розбиратися. В нашому разі зараз ми з тобою бачимо, що якщо кулька вільно падає вниз, вільне падіння вниз, вільне падіння – це означає, що коли вона була на певній висоті, їй не давали швидкості, а просто відпустили. І вона поступово починає набирати швидкість, тобто збільшується її кінетична енергія при падінні. Так? А потенціальна при цьому, зрозуміло, меншає. Отож, відповідь для кульки, яка вільно падає вниз, якраз буде відповідь А. Тому що кінетична буде збільшуватися, а потенціальна буде зменшуватися. Друге. М'ячик кинули вгору. Коли м'яч кидають вгору, ситуація навпаки. Коли відбувається кидання, йому надають кінетичної енергії, щоб він злетів. От він починає підніматися, кінетична енергія меншає, в найвищій точці вона дорівнює нулю, проте вона вся перетворилася на висоту підняття, саме мається на увазі на потенціальну енергію. Отож, у нас з тобою буде для другого випадку варіант В. Кінетична зменшується, а потенціальна збільшується. Третє. Парашутист рівномірно опускається на землю. При цьому, що відбувається? Він, якщо рівномірно опускається на землю, потенціальна енергія його зменшується, а рівномірний рух – це значить рух з однаковою швидкістю. Отже, кінетична енергія, яка залежить від швидкості, давай ще раз напишемо цю формулу, залежить від швидкості. Якщо швидкість незмінна, зрозуміло, що маса парашутиста теж не змінюється, отже, кінетична енергія незмінна. Тому варіант буде у нас Г. Е кінетична не змінюється, а потенціальна зменшується, адже він падає. Так? Варіант Г. Четверте. Літак летить на певній висоті із сталою швидкістю. Ми розуміємо з тобою, що кінетична буде така сама, адже він летить з тією самою швидкістю, маса його теж не міняється, і летить він на певній висоті. Ну, а певна висота визначає нам якраз що? Потенціальну енергію MGH. Якщо не міняється маса, не міняється прискорення вільного падіння, зрозуміло, і не міняється у нас висота, тобто потенціальна енергія також не змінюється. В цьому разі у нас буде з тобою відповідь D. Тобто ні та, ні та енергії не змінились. Завдання 6.5. Встанови відповідність між процесом, який відбувається, і характером перетворення енергії. Тобто ситуація схожа на попереднє завдання, але тут уже прописане у нас трошечки інакше про енергію. Отже, рух яблука, що падає з гілки. Дивимося на те, що нам тут представлене.
Зрозуміло, що потенціальна енергія, яку яблуко мало в найвищій точці, поступово перетворюється на кінетичну. І при цьому у нас з тобою змінюється висота. Зрозуміло, що в цьому разі у нас буде потенціальна енергія яблука перетворюватися на кінетичну. Отже, 1Г. Друге. Політ м'яча, який після пенальті летить у верхній кут воріт. Політ м'яча, тобто він має що? Потенціальну, має кінетичну енергію, кінетичну, так? І при цьому він за рахунок цієї кінетичної енергії набирає висоту, щоб потрапити у верхній кут воріт. Тобто кінетична перетворюється на потенціальну. Варіант В. Третє. Рівномірне падіння дощової краплі. Зверни увагу, рівномірне падіння, значить кінетична енергія не змінюється. А що відбувається? Відбувається зміна потенціальної енергії, так? Тобто вона зменшується висота і зменшується, відповідно, потенціальна енергія. В цьому разі, куди вона дівається? Перетворюється, мабуть, на внутрішню. Потенціальна енергія перетворюється на внутрішню, адже краплинки, які падають, вони трошечки будуть уже тепліші, не такої температури, як були на початку, десь там на хмарі. Так? Отже, 3А. Четверте. Кочення м'яча по футбольному полю. При цьому потенціальна енергія не змінюється, адже одна й та сама висота, м'яч просто котиться. Але оскільки він котиться, він має у нас швидкість, відповідно, має кінетичну енергію. І поступово по футбольному полю, якщо він буде котитися, він буде що робити? Зупинятися. Якщо він зупиняється через силу тертя, правда, об траву, там, об покриття цього поля, то в цьому разі поступово кінетична енергія перетвориться на внутрішню, м'яч трохи нагріється саме за рахунок тертя. Отже, це буде варіант Д. Завдання 6.6. У якому технічному пристрої відбувається відповідне перетворення енергії? Механічні пристрої у нас, технічні пристрої, точніше, у нас автомобільні гальма, тепловий двигун, індукційний генератор струму, електричний двигун, гальванічний елемент. Подивимося, що тут у нас іде перетворення кінетичної на внутрішню, перетворення внутрішньої на механічну, перетворення механічної на енергію електричного струму і перетворення енергії електричного струму на механічну. Отже, читаємо. Перше, автомобільні гальма. Зрозуміло, що для того, щоб загальмувати, нам потрібно натиснути, зробити певну дію, так, натискання. І в разі натискання у нас з тобою виконується певна робота за рахунок того, що рухається нога, натискаючи на гальмо. Тобто це є кінетична енергія, по суті, яка перетвориться на що? На внутрішню енергію, так? Тому що гальма затискають, і за рахунок тискання у нас відбувається певне нагрівання. Тобто в цьому разі у нас є перетворення кінетичної на внутрішню енергію.
Друге, тепловий двигун. Тепловий двигун, як ти знаєш, працює, в машині. Двигун внутрішнього згоряння, наприклад, потрапляє якесь пальне, паливо потрапляє всередину баку автомобіля, потім воно згоряє, так? Тобто внутрішню енергію виробляє, і за рахунок цього він рухається, їде. Тобто є перетворення на механічну енергію саме внутрішньої енергії згоряння палива. Тобто це буде 2Б. Третє. Індукційний генератор струму. Індукційний генератор струму – це генератор змінного струму. До речі, зараз наразі вони надзвичайно у нас популярні стали. І генератор струму працює таким чином, що всередині самої установки є такий рухомий елемент, який називають ротор, крутиться рамка певна там струмом і виробляється, відповідно, електричний струм. Так? Тобто крутиться рамка і виробляється струм. Значить що? Перетворення механічної енергії на енергію електричного струму, адже на виході генератору ми маємо отримати електрику. Тобто це буде варіант В. Четверте. Електричний двигун. Електричний двигун працює навпаки. Електричний двигун, наприклад, в будь-якій установці, де треба вмикати в розетку для того, щоб пристрій запрацював. Так? Тобто це може бути фен, це може бути дрель, це може бути будь-який такий от пристрій, вентилятор і тому подібне. Так? Тобто у нас з тобою в цьому разі буде енергія електричного струму перетворюватися на механічну енергію, коли крутиться якийсь механізм і пристрій працює саме за рахунок електричного струму. Тобто тут у нас буде варіант Г. Для п'ятого у нас тут нічого не буде. А тепер ми розв'яжемо з тобою ось ці чотири задачі поступово. Задача 7.1. Тіло масою 1 кг внаслідок падіння на землю без початкової швидкості з висоти 10 метрів набуло біля поверхні землі кінетичної енергії 60 джоулів. Визнач модуль роботи сил опору повітря. Отже, увага, нам треба врахувати, що тут опір повітря існує, так? І виконується певна робота цими силами. Вважай, що прискорення вільного падіння дорівнює 10 метрів за секунду в квадраті. Давай запишемо умову. Отже, маємо масу тіла, маємо В0 рівне нулеві, адже нам сказали з тобою, що відбувається без початкової швидкості падіння, висота дається і кінетична енергія, давай напишемо, що це ще кінетична, тут двієчку написала тому, що це буде енергія, яку має тіло при падінні на землю. Зверни увагу, будь ласка, на те, що коли у нас тіло знаходиться в найвищій точці, то при цьому, коли воно ще нерухоме, воно має кінетичну енергію рівну нулеві. Тим більше, що його не кидають, а його, мабуть, відпускають, адже швидкість початкова дорівнює нулю. Я її тут намалювала, це в загальному вигляді так має бути, але насправді тут її зараз немає, тому кінетична енергія дорівнює нулю. Далі, в цей момент в найвищій точці потенціальна енергія дорівнює MGH. А в найнижчій точці падіння кінетична енергія за умовою задачі у нас 60 джоулів, а потенціальна енергія, оскільки воно вже впало на землю, зрозуміло, що буде 0.
В цьому разі ми можемо з тобою що? Ну, порахувати ось це. Давай порахуємо. Отже, маса у нас 1 кг, множимо на G 10 метрів за секунду в квадраті, множимо на H на 10 метрів. Бачимо, що у нас виходить кілограм на метр за секунду в квадраті, це є ньютон. Ось тут у нас ньютон виходить. Ньютон на метр – це буде джоуль. Тепер 10 на 10 буде, зрозуміло, 100. Отже, тут у нас потенціальна енергія 100, тут у нас потенціальна 0, тут кінетична 0, тут кінетична 60. Запишемо з тобою закон збереження енергії для випадку, коли ми враховуємо сили опору повітря в даному разі. Так? Отже, Е кінетичне 1 плюс Е потенціальне 1 дорівнює Е кінетичне 2 плюс Е потенціальне 2 і плюс робота сил опору. Це може бути робота сил опору повітря або робота сили тертя. Так, ну і тепер ось ця дорівнює нулеві, як ми вже сказали. Ця дорівнює 100, ця дорівнює енергія у нас 60, ця дорівнює нулеві, і ось цю потрібно нам фактично зараз знайти. Тобто у нас варіант запису цього рівняння буде ось такий. І зрозуміло звідси, що робота сил опору дорівнює 40 джоулів. Задача розв'язана. Задача 7.2. Куля масою 400 грам, рухаючись зі швидкістю 5 метрів за секунду, наздоганяє іншу кулю масою 200 грам, що рухається зі швидкістю 2 метри за секунду. Удар непружний, центральний. Визнач швидкість руху куль після удару, а також втрати кінетичної енергії внаслідок удару. Отже, ми записали з тобою умову, що маса першої кулі, маса другої кулі, початкова швидкість першої кулі до удару, початкова до удару швидкість другої кулі. Треба знайти швидкість спільну їхню. Чому спільну? Тому що удар не пружний, а отже вони склеяться, ніби ці кулі, так? Потрібно знайти спільну їхню швидкість і втрати кінетичної енергії за рахунок цього удару. Отже, у нас удар з тобою непружний, центральний, задача саме на такий удар. І тепер ми бачимо з тобою, що одна куля наздожене іншу, так? Адже тут швидкість більша у нас, тут 5 метрів, а там 2 метри за секунду. Отже, ця куля наздоганяє цю кулю. Що відбудеться після удару? А після удару вони будуть ось таким чином у нас рухатися, тобто вони ніби склеяться, так? От, і швидкість у них буде спільна. Отож, запишемо для цього випадку, давай ми з тобою запишемо, який буде у нас закон збереження імпульсу. До взаємодії імпульс першої кулі у нас був М1В1. До взаємодії імпульс другої кулі був М2В2.
М2, В2. Вектори ставимо. Дорівнює. Після взаємодії вони вже як спільне ціле, отже, М1 плюс М2 і на швидкість. Тепер ми бачимо з тобою, що нам треба позбутися векторів. В цьому разі вони рухаються всі в один бік, в напрямку вісі іксів, якщо так гіпотетично уявити, так? Отже, буде М1 В1 плюс М2 В2 дорівнює М1 плюс М2 на В. І тоді В, яке нам треба з тобою знайти, ми можемо знайти ось таким чином. Так? М2, В2. Ну і тепер підставити. Давай підставимо і порахуємо, що це в нас тут має вийти. М1 0,4 помножене на В1 на 5 плюс М2 0,2 на В2 це на 2, ділимо на 0,4 плюс 0,2. Якщо це все порахувати, у нас з тобою вийде швидкість 4 метри за секунду. Тобто перше, те, що нам треба було знайти в задачі швидкість, ми з тобою вже знайшли. Тепер стосовно кінетичної енергії. Потенціальну енергію ми тут не враховуємо, тільки кінетичну. Отож, до взаємодії кінетична енергія, енергія першого тіла, плюс до взаємодії кінетична енергія другого тіла, після взаємодії кінетична енергія спільна системи тіл. Так має бути. От, але при цьому відбуваються певні втрати. Так? Отже, дельта Е кінетична буде визначатися як від цієї, нам треба відняти ось цю. Тобто, фактично, тут у нас іще має бути Е кінетичне 1 плюс Е кінетичне 2 і відняти їхню спільну. Порахуємо. Кінетична енергія взагалі обчислюється яким чином? Кінетична енергія взагалі Е кінетична – це МВ квадрат поділити на 2. Правда? Щоб не заважало нам. Так, в цьому разі ми бачимо з тобою, що кінетична енергія першого тіла, кінетична енергія другого і Е кінетичне загальне потрібно знайти. Тепер ми можемо з тобою попідставляти і порахувати. Отже, М1 – це 0,4 кілограми, множимо на В1 на одразу 25 метрів квадратних за секунду в квадраті, так? І поділити на 2 дорівнює. Тепер тут 0,2 кілограми помножити на 2 в квадраті – це 4 метри за секунду, але все в квадраті, тому що v в квадрат у нас поділити на 2.
Якщо тут скоротити, тут буде 0,2, якщо тут скоротити, буде 0,1. Тут у нас виходить 0,4 кілограм на метр за секунду, та ще й на метр. Ми сьогодні вже розбирали, що це буде джоуль. Так, а тут 0,2, якщо помножити на 25, це буде 5 джоулів. Добре, знайшли. І тепер Е-кінетичне загальне треба знайти. Е-кінетичне загальне – це буде М1 плюс М2, маса спільна, на швидкість спільну поділити на 2. Е-кінетичне дорівнює М1 плюс М2 – це 0,4 плюс 0,2, давай одразу напишемо, буде 0,6 кг. Помножити на V в квадраті – це 4 в квадраті 16, метр квадратний за секунду в квадраті, так? І поділити на 2. Знов тут ми скорочуємо, буде 0,3 помножити на 16. 4,8 джоулів. Чудово. Ну, а тепер ми бачимо з тобою, що треба кінетичну першу плюс кінетичну другу, разом це буде 5,4 і відняти ось це. Сюди запишемо. І дорівнює це 0,6 джоулів. Таким чином, ми з тобою знайшли швидкість, яку буде мати у нас система після удару, так, і втрати кінетичної енергії становлять ось такому значенню. Завдання 7.3. На скільки градусів нагріється вода біля підніжжя водоспаду висотою 120 метрів, якщо 50% її потенціальної енергії перетвориться на внутрішню енергію? Задача, в принципі, для 8 класу, але ми її теж маємо вміти розв'язувати. Отже, у нас є з тобою висота водоспаду. Сказано, що на внутрішню енергію піде 50% потенціальної енергії. Внутрішню енергію позначаємо літерою Q. Мова йде про нагрівання води, отож ми записуємо з тобою питому теплоємність води, це табличне значення з таблички. От, і знайти потрібно нам різницю температур, тобто на скільки градусів нагріється вода. Почнемо саме з цієї умови. Запишемо 50% як десятковий дріб. Отже, Q дорівнює 0,5 E потенціальне. E потенціальне, як ми вже з тобою знаємо, це MGH. Давай її розпишемо. Маса у нас невідома води, але G відоме, так? Це буде 10. А давай без одиниць вимірювання поки що. Помножене на H на 120. В цьому разі у нас виходить 1200 M. Так, отакий вираз у нас з тобою вийшов. І тепер дивись, маса вона має бути у нас в чому? В кілограмах. G – це метр за секунду в квадраті і помножити на 120 метрів. Знов ньютон, так, ньютон множиться на метр, це є джоуль. Далі.
Літера Q, в даному разі ми ведемо мову про нагрівання. Отже, при нагріванні у нас з тобою формула з 8 класу відома тобі, питома теплоємність речовини помножена на масу цієї речовини і помножена на різницю температур. Тобто в цьому разі ми з тобою підставимо 4200, знову поки що без одиниць вимірювання, помножимо на масу і помножимо на дельта Т, яку ми теж маємо з тобою знайти. Фактично це вже є вираз, більш нічого тут порахувати ми поки що не можемо. І якщо ми підставимо сюди, ми побачимо з тобою, що 4200 – це джоуль на кілограм градус Цельсія, маса – це кілограм. Давай напишемо тут одразу джоуль на кілограм градус Цельсія. Маса – це кілограм, дельта Т – це градус Цельсія. Як бачимо, кілограми, градуси Цельсія скорочуються і залишається просто джоуль. Так? Добре, ну а тепер ми з тобою їх, оці записи підставляємо у цей вираз. Замість Q пишемо 4200 M дельта Т дорівнює 0,5 помножити на енергію 1200 М. Маса у нас скорочується, як бачимо, і тепер у нас тут виходить 4200 дельта Т дорівнює 0,5 помножити на 1200, це буде у нас 600. Так, можемо по два нулики скоротити. Так, і виходить у нас дельта Т, це 6 на 42. 1 сьома. Ну, якщо поділити, зрозуміло, що це буде 0,14 градусів Цельсія. Пам'ятаєш, на початку уроку я тобі говорила про те, що при водоспаді, при падінні з такої висоти у нас зовсім трошечки, але нагрівання відбувається. Ось наскільки вона нагрівається насправді, ця водичка, яка падає із 120 метрів. І остання задача на сьогодні 7.4. З якою найменшою швидкістю має летіти свинцева кулька, щоб після удару об перешкоду вона повністю розплавилася? І даються табличні значення. Крім того, початкова температура кулі також відома 127 градусів Цельсія. Добре, запишемо умову. Отже, нам з тобою відома початкова температура кульки, відома кінцева температура, а саме температура плавлення 327, питома теплоємність, питома теплота плавлення для свинця. Так? Добре, і треба знайти нам найменшу швидкість, з якою має летіти ця свинцева кулька, щоб повністю розплавитися. Отже, в цьому разі у нас з тобою відбувається перетворення енергії, кінетичної енергії, бо кулька летить, так? Перетворюється вона на внутрішню енергію Q, повністю перетворюється.
Е кінетичне в цьому разі у нас визначається як mv квадрат поділене на 2. Поки що нічого нам з цього не відомо, ні маса, ні швидкість. Швидкість ми взагалі маємо знайти, отже, поки що так і лишаємо. Тепер розберемо Q. Q в нашому разі буде визначатися як 2Q. Адже спочатку у нас куля була при такій температурі, ось, а потім вона має розплавитися. Розплавиться вона лише при цій температурі, тобто до цієї температури її треба ще нагріти. Отож, Q наше буде складатися з Q нагрівання і Q плавлення. Таким чином, Q нагрівання визначається за формулою, яку ми в попередній задачі з тобою вже пригадали. Це M, там було дельта Т, а тут ми розпишемо Т2 мінус Т1. Так? Отже, Q нагрівання, спробуємо розписати, це буде 130 на масу, на Т2 мінус Т1, це буде 327 мінус 127. Так? І якщо це підставити і порахувати, то в нашому разі це буде 26 тисяч М. Ось такий вираз. Ну і тут джоулі ми вже з тобою робили це, перевіряли, як це виходить там. Тепер Q плавлення. Q плавлення, це Q така в мене. Q плавлення – це буде лямбда М. Оці формули, до речі, ти собі їх занотуй, десь виділи, нехай вони в тебе десь будуть, адже це формули ще з 8 класу, і ця формула у нас для нагрівання і охолодження, занотуй собі, бо вони потрібні будуть інколи в задачах вони зустрічаються. А ця формула для плавлення та кристалізації. При кристалізації тут лише знак мінус повинен бути. Добре, розв'язуємо. Отже, Q плавлення дорівнює 25, зверни увагу, кілоджоуль, отже, 25 тисяч помножене на масу на М. Маса невідома, отже, тут теж у нас вираз джоулів. І тепер загальне Q у нас буде визначатися як сума цих двох. Так? Тобто це буде у нас 51 тисяча М джоулів. Добре, ну а тепер повертаємось сюди. Підставляємо все в один спільний вираз, і що ми з тобою отримаємо? Отже, МВ квадрат на 2 дорівнює 51 тисяча М. При цьому ми бачимо з тобою, що маси скорочуються. Тепер В квадрат дорівнює 102 тисячі. Так? І В, відповідно, тепер буде у нас скільки там? Приблизно 319 метрів за секунду. Ось з такою швидкістю має летіти свинцева кулька для того, щоб вона повністю після удару розплавилася. На сьогодні все. Всі задачі ми розв'язали, всі питання вирішили. Сподіваюсь, тобі все було зрозуміло. Напиши мені, будь ласка, про це в коментарях. І до наступного уроку. На все добре!